Друзі, на майданчик залітає до продажу така ось машинка. Це Opel Vivaro 11-го року, двохлітровий дизель на механіці з пробігом 290 тисяч. Справжній пасажир. І дивимося з вами зараз салон. Місце для водія, для двох пасажирів. І саме цікаве, зараз переходимо до задніх сидінь. Їх у нас 9. Машинка, зараз ми бачимо, вона доглянута, в гарному доволі стані, а головне, дуже багато місць. Бачимо спереду 3, ззаду 3, і всі вони в гарному, бачите, стані. Вони у нас комбіновані, шкіра плюс текстиль. Дуже багато місця в машині, класний варіант. Цікавий момент. У нас багажника немає. Тут у нас, ну, місце є, але не багато. Тут у нас є запаска і все інше. У нас багажник наверху. Є така лестниця, маленька, ну, але все одно вона присутня. І вверху місце для ваших великих речей, які теж можна там зберігати. І ціна цього авто буде 10 800. Кого цікавить, я запрошую вас на майданчик AutoPOINT для огляду, тест-драйву та купівлі даного авто. Ми знаходимося в місті Суми за вулицею Героїв Крут, 19. Будемо раді вас бачити.